seven-Eleven в Данії – це просто чудовий приклад того, як глобальний бренд може бути водночас локальним. В Данії не працює модель двадцять чотири на сім з три тисячі позицій товару, як у Таїланді. Все значно скромніше, але якісніше. Тут це більше про простір, у якому приємно зробити паузу, випити каву чи взяти ланч з собою. У Данії дуже важливо, щоб бренд виглядав етичним, екологічним, усвідомленим. Менше пластику, більше локальних продуктів і реальні кроки в бік сталого споживача. Ну і останній пункт, повз який не пройшов seven-Eleven, це поведінка споживача. Бо, наприклад, данці цінують швидкість плюс якість плюс здорові звички. І саме в цю звичку вбудувалась франшиза. І це, до речі, дуже класний приклад. Ти не нав'язуєш ринку своє бачення, а ти береш сильну бізнес-модель і вшиваєш її в тканину місцевої культури. seven-Eleven в Данії – це не просто точка продажу, це точка контакту з повсякденним життям місцевого жителя. А що думаєте ви стосовно цього?